Слава Україні! Саме у ці хвилини, і це приємна новина, на південному напрямку наші добряче смажуть московитів. Бериславський район, Каховський район, ну і трошечки Миколаївської області тимчасово окупований шматочок там є, Снігурівка. Просмаження йде шикарне, сподіваюся на гарні результати і більш детальна інформація трошечки пізніше. Звичайно, ми в Одесі спостерігаємо, що там відбувається у Чорному морі. Наразі є угруповання ворожих кораблів, тиснеться традиційно до берегів тимчасово окупованого Криму. Вони бояться не шторму, бояться нашого вогневого ураження. А з іншого боку, ми знаємо, що коли немає ракетоносіїв, то вони ховаються десь по своїх базах, пунктах постійної дислокації. Звичайно, озброїлися калібрами. Звичайно, в готовності вийти, лягти на бойовий курс і погрожувати Одесі та Одеській області, іншим регіонам нашої держави. Але чого нам боятися? Не двадцять четверте лютого, а восьме листопада. Проміжок часу великий. Всю зброю проти нас вони вже випробували і знають в тому числі і міць наших Збройних сил. І зернова угода на цьому фоні виглядає не просто маркером, е, знаку якості Збройних сил України, України взагалі, а показує, що ми впевнені в нашій перемозі. Ну і, звичайно, традиційно буду просити вас любити не себе в Україні, а Україну собі, бо Україна понад усе. Але у сьогоднішньому зверненні хочу ще про одну вам цікаву штукенцію розказати. Є таке містечко Н десь на Росії. Я навіть не знаю, у них е, цих новоуральськів або там новокузнецьків, у них дуже багато. Так от, е, є така партія влади «Єдина Росія», по-моєму, так називається. Так от, єдинорос Дмитрій Захаров, він у вересні виграв вибори. Якісь в них там начебто вибори чергові. Вересень, послухайте уважно. А Олексій Верхотуров був його суперником. Так от, Олексій Верхотуров програв. Але Олексій Верхотуров, він військовий комісар цього Новоуральська. Так от, Дмитро Захаров, який виграв вибори, він зараз мобілізований, вибачте, могилізований, поїхав на фронт. А Олексій Верхотуров, військовий комісар Новоуральська, він на місці. Отака математика. Так хто виграв? Звичайно, воєнком. Могилізація на Росії йде повним ходом і дякуємо Збройним силам, що нищать цю вражину. А ми віримо та підтримуємо Зе Ес У. І, звичайно, я завжди нагадую, дякую вам і слава вам, слава нації. І вражинам ласкаво просимо до пекла. Ну і після таких новин треба, звичайно, посміхнутися. Важка робота попереду, нелегкі дні, але ми переможемо. І посміхніться.
Все буде добре. Пам'ятаєте? Чорноморська посмішка, а як інакше.